Дарую всю землю, ліси і моря, ти краща у світі, матуся моя. Беру у долони чисту росу, і рідній матусі її несу. А моя матуся схожа на веселку, бо така чудова і така весела. А моя як ніжний лісовий дзвіночок. Ніжні в неї руки, ніжний голосочок.
Ваші мами гарні, з вами згоден я. Та й найкраща мама все ж таки моя.
І моя найкраща. І моя найкраща. Наші мами найкращі.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Мама. Мама, я тебе цілую.
Мама, ти в мене найкраща.
Мама, ти в мене найдобріша. Мама, ти найтурботніша.
Я люблю тебе.
Дякую, мамо, за ніжні долоні, за ласку, турботу і ночі безсонні. Хай збудуться мрії, здійсниться все знов, бо ти моя мама, а значить, любов.
Моє серденько підростай, для тебе неньки підростай, моя дитина на утіху Україні.
Мама, мамочко моя, ти наймиліша в світі. Мама, мамочко моя, з тобою найкращі миті. Мамо, мамочко, люблю, люблю, люблю. Мамо, мамочко, тебе я обійму. Мамо, мамочко, ти сонечко моє. Мамо, мамочко, спасибі, що ти є. Мамочко, спасибі, що ти є. Мамо, мамочко, люблю, люблю, люблю. Мамо, мамочко, тебе я обійму. Мамо, мамочко, ти сонечко моє. Мамо, мамочко, спасибі, що ти є.